Обравши саме цю професію, ви отримуєте потрійну можливість стати хорошим фахівцем, вчителем біології, асистентом вчителя реабілітолога, а також консультантом з питань здорового способу життя.
Ми живемо у сучасному світі, який дуже стрімко розвивається, тому я вважаю, що професія цифрові технології є актуальною в наш час. Це можливість створювати інновації, нові проекти і створювати нашу країну, робити ще краще.
Ну, насправді питання не дуже складне і складне водночасно. Не складне воно для тих, хто любить філологію, складне воно, напевно, для тих, хто обирає професію. А філолог – це той, хто любить слово. Якщо ти любиш слово, то ти ним майстерно маєш володіти. Саме тому професія філолога є актуальною, мені здається, сьогодні якнайбільше. Тому що говорять, що слово можна вбити і слово можна вилікувати. Як на мене, є кілька таких професій, які здатні повернути людину до життя. Це священники, це медики, звичайно, психологи і філологи. Тому що інколи саме слово рятує людину від депресії, від різноманітних складних життєвих ситуацій. Ти можеш порадити як філолог якусь книгу, якийсь художній твір, людина прочитає його і зрозуміє, що, можливо, все в її житті не так погано. Тому, крім того, що ти можеш говорити різними мовами як філолог і ніколи не загубишся в Європі, ще і оцей момент з читанням, з розумінням багатьох і проживанням багатьох доль людей теж допомагає інколи і стати в нагоді іншим, щоб також врятувати, можливо, когось. Тому професія філолога – це одна з найкрутіших професій, як на мене.
Ну, це професія не для слабких духом. Це для тих, хто хоче щось змінювати в житті, впливати на суспільство, хоча б маленькими якимись кроками. Тому це для тих, хто любить різноманіття, як я, да? Хто любить маленькі перемоги щодня, однак треба вміти тримати свій стрижень і дійсно працювати заради високої мети. Тому це не для всіх, а лише для обраних.
Фізична культура і спорт це, по-перше, цим повинні займатися люди, які планують своє життя посвятити спорту. Люди, які хочуть працювати тренерами і в дитячих спортивних школах, і в великому спорті, і в спорті вищих досягнень, вони повинні володіти цією професією, яка називається фізична культура і спорт.
Тому що це унікальна, універсальна професія. Хореограф – творча людина, а творчість допомагає не тільки в професії, а й в повсякденному житті. І хочу наголосити на тому, що хореограф – це та людина, яка вміє працювати в команді. А наразі це дуже актуально і важливо на ринку праці. І хореограф – це та людина, яка може спілкуватися з глядачем, може спілкуватися на телебаченні, може спілкуватися в живому спілкуванні, може спілкуватися через фото і відео. І та людина, яка свою творчість несе в маси глядачу і, найголовніше, передає своє серце дітям, студентам, які продовжують цей шлях творчості. І найголовніше – це, можливо, така синергія, потужність і вміння рухом тіла сказати про головне. Дякую.